Доброго дня! Вас вітає Дніпропетровський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики і наша рубрика «Корисні поради медика». 14 листопада відзначається Всесвітній день боротьби проти діабету. Отже, актуальна тема сьогодні – діабет, його види, симптоми та профілактика. За останні 10 років поширеність цукрового діабету в Україні збільшилась в 1,5 рази. За даними статистики, в країні зареєстровано 2 мільйони 325 тисяч хворих. На Дніпропетровщині у минулому році проліковано в умовах стаціонару більше 10 тисяч мешканців. Діабет є метаболічним захворюванням, що проявляється тривалим підвищенням рівня глюкози в крові вище норми. Хвороба призводить до серйозних пошкоджень серця, судин, очей, нирок та нервів. Існує декілька видів діабету. Цукровий діабет першого типу, цукровий діабет другого типу, гестаційний діабет та інші. Цукровий діабет першого типу відомий як інсулінозалежний. У цьому випадку підшлункова залоза виробляє мало інсуліну або взагалі не виробляє його. Найбільш поширеним, переважно серед дорослого населення, є цукровий діабет другого типу. Він виникає, коли організм стає стійким до інсуліну, розвивається інсулінорезистентність. За останні десятиліття поширеність цього типу цукрового діабету значно зросла у багатьох країнах світу. Серед факторів ризику виділяють надмірну масу тіла чи ожиріння, генетичну схильність, низьку фізичну активність, гестаційний діабет у минулому тощо. До симптомів діабету відносять підвищену спрагу, сухість у роті, слабкість, постійне почуття втоми, затуманений зір, оніміння кінцівок, поколювання в руках та ногах, повільне заживлення порізів та виразок, різку втрату ваги, часте сечовипускання. Ці симптоми є узагальненими. Якщо ви довгий час спостерігаєте такі зміни в організмі, звертайтесь до сімейного лікаря для подальшої діагностики. А зараз уважно послухайте корисні поради щодо профілактики діабету.
Перша порада. Збільшіть фізичну активність. Регулярні фізичні навантаження 30 хвилин щодня допоможуть вам позбавитися зайвої ваги, знизити рівень цукру в крові, підвищити чутливість до інсуліну. Друга порада. Дотримуйтесь здорового харчування. Вживайте свіжі та якісні продукти з великою кількістю поживних речовин, зі зниженим вмістом насичених жирів, вуглеводів, солі та цукру. Основою вашого раціону повинні стати овочі, фрукти, зелень, морська риба та цільнозернові продукти. Дієтологи рекомендують 3 суперфуда для підшлункової залози. Перший – топінамбур, другий – цикорій, третій – гарбузове насіння. Третя порада. Стежте за вагою. Якщо у вас ожиріння чи надмірна вага, ризик захворіти на діабет зростає. Доведено, що втрата надмірної ваги сприяє поліпшенню здоров'я. Завдяки заняттям спортом та втраті зайвої ваги ризик діабету зменшується понад 50%. Четверта порада. Утримуйтесь від куріння та зловживання алкоголем. Куріння може призвести до підвищення цукру та резистентності до інсуліну. Чим більше ви курите, тим більший ризик діабету. Надмірна кількість алкоголю також впливає на ризик розвитку хвороби. На сьогодні все. До побачення, будьте здорові! Разом до перемоги!